Жила була весела нотка Мі. Вдень вона полюбляла співати з жайворонками, а вночі любила дивитися в небо. Одного разу до неї заглянув місяць. Привіт, нотко Мі, ми майже тезки. І правда, засміялася нотка Мі. А хочеш, я для тебе заспіваю пісню? До ре мі, до ре мі, місяць світить уночі, світять зорі з висоти, всі співають до ре мі. Місяцю сподобалася пісенька, і він запропонував заспівати її ще раз разом. До ре мі, до ре мі, місяць світить уночі, світять зорі з висоти, всі співають до ре мі. Коли вони заспівали пісню, то зірки почали мерехтіти в такт мелодії. Місяць світив яскравіше, а ніч перетворилася на чарівний концерт світла й музики. З того часу, коли вночі зірки миготять, знай, це нотка Мі співає свою пісеньку для місяця.